Кинув ще двоєчку. Риженьке по одній, красне по одной і сизеньке дві в одну. Це вони так не вспів їх з тим кагалом їх кинути, не улізли вони в клеточку, то кинув їх отдельно. От так зараз приближу їх. А, ні. Ось. Щоб було видно, як машить голубятка. Ань красненьке, як мантулить. І сизеньке. Молодці. Красавці. Уже подерлись, подерлись, подерлись. Оце я, оце я приветствую таких голубів, яких не треба довго розкачувати, які, ну, і стоїчка є у їх. Крилишко доверху тягне тридцять-сорок градусів. Кинув, тух, поперли спірт, казав мій один товариш, спірт, а не голубі. О, приблизно, от дивіться, от такі голуби, голубенятка. Оце мій, скажімо так, еталон голубів. Отаких тримаю. До речі, голуби летять. Не скажу, що при любому вітрі. Звісно, при західному задувному вітрі, а так. Молодці. Просто молодці. Ті вже аж роти пооткривали. Зараз десять часов ранку, уже жара стоїть. Роти пооткривали, але. А ти летять, мантулять хорошо. Ай, вже трошки опустилися, молодці. Хорошо. Тягнуть додому. Зараз дотягнуть, ще нагребуть трошки. Як я тії роки казав, і це кажу, до серпа, до серпа відношусь дуже негативно. До подкручених, закручених, накручених, покалічених. Взагалі, це у мене табу. Це, це ну просто взяли пташку і взяли її просто і спохабили. Вкинуть туди серпа легко, а витягнуть проблема на віка.